Може б хтось послухав казки, ось послухайте, шановні. Тільки вибачте, будь ласка, що не все в ній буде нове. Та чого б нам, добрі люди, за новинками впадати? Може, часом не завадить своє рідне пригадати. Хто ще може розповісти краще та цілком новеє про те місце, де п'ять років ми вивчали те і сеє, та коли хто з вас цікавий, казку нашу прослухайте. Нам не треба від вас лаврів, просто залік зарахуйте. Тут і зараз в Україні, ну а саме на Сумщині, заклад вищої освіти, де дорослі вчаться діти. Ось отут, на батьківщині, проживав народ нещасний, тільки мав талант до віршів, не позичений, а власний. На обличчі у народу, мов написано було: здобувать хочу освіту, візьміть мене під крило. Кожен день народ ходив по сусідніх областях, Харків, Глухів завітав, знов до Сум додибуляв. Підняв очі, бачить дім, і так світло й гарно в нім. Квіти всюди тут ростуть, люди гарні тут живуть. Ось і вирішив народ часу даром не втрачать, поселитись в цьому домі і прожити років п'ять. Їх зустріли там люб'язно, до кімнати провели й попросили їх, щоб вчасно першого вересня прийшли. От у вересні весь дружно той народ прийшов у дім. Ось обрали головного і розповіли устрій в нім. Тут кожен день кипить робота, до байдиків нема охоти. Хто вірші пише день у день, а хтось співа гучних пісень. Вселивши швидко на пожиток у дім з назвою «Гуртожиток». Пішли усі до мудреців, так званих старшокурсників. Вони пророки всі народні, самі ж колись були такі. Повідали про камені підводні, що трапляться в студентському житті. Літературу ти ґрунтовно вчи, бо на філфаці супервикладачі. Не дочитаєш ти хоч фразу, відчують миттю і одразу. Не вмієш виразно читати, віршовий розмір визначати, навчатимуть всі колективно. Студенти ж дружні, як родина. Ти мову хоч ночами вчи, скажуть відверто вам викладачі. Повинен знати і транскрипцію, і правопис, а також ще історію, і музику, і живопис. На цьому слові попрощались.
І в гуртожиток всі помчались. Картоплю смажити із салом, бо голодненьким вивчиш мало. Ось так почався навчальний рік, а там наступний, далі, далі, вже й п'ятий на поріг, став немов інший бік медалі. Уже народ вивчив багато, став мудрим, консультує тих, хто також і не випадково йде за порадою до них. А ось тепер він усвідомив, говорить просто.
Він чудовий.
Найкращий.
Трохи загадковий.
Всі твердять тільки так.
Ми любимо тебе, філфак!